І привіт, дорогі друзі, з вами знову Roblox Game. І сьогодні ми будемо розбирати міф Мелвін Roblox Creepypasta. Поїхали. Мелвін Roblox Creepypasta самий такий недавнішній, ну, міф, який був созданий. Ну, його тільки замітили недавно, а зараз розкажу, чого він кріпіпаста. 5 ноября 2017 року був созданий аккаунт Мелвін. Ну, розробник сам придумав це ім'я, так що не удивляйтесь, що воно таке дивне. Потім, коли Мелвін трішки погуляв в Roblox, він захотів создати свій режим, подумав, що це круто буде. Потім він почав создавати режим, создавав, создавав і создав. Коли, ну, объясню цю тему цього режиму, коли роблоксери доходили до кінця, вони получали шапку Мелвіна. Но 10 но, ні, 12 ноября 2017 року Мелвін погиб, загинув від рака. Не пам'ятаю якого, чи мозга, чи серця. Другій степені. Врачі сказали, що йому вже пусть доживе останнє, і дожив, так сказати. Потім хакери зламали його аккаунт. Ну, як не ну, дивно. Потім почали взламувати його режим. Ну, зробити з нього, ну, вірус. Не зробили вірус, але зробили дуже страшний режим. Він був дуже похожий ну, на хакера, який. Да, і тепер там хакери сидять і взламують тих, хто заходить в їх режим. А сам режим дуже страшний і такий необразливий. Ось така от кріпіпаста. Надіюсь, вам сподобалось цей матеріал. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і напишіть коментарі. Як ви думаєте, заходить в режим Мелвіна, чи все-таки лучше, ну, обійти стороною? Всім удачі і пока!